Чому ти вже перепробувала усі можливі дієти, тренування на прес, процедури типу обгортувань, а живіт все одно не уходить? А можливо, навіть низ живота стирчить ще більше, ніж було колись. Думаю, ти теж помічала, що навіть у струнких і прям дуже худих дівчат буває все одно випирає животик і не зрозуміло, з якої причини, бо це явно не жир, бо він не локалізується аж настільки в одному місці, якщо в інших частинах тіла його немає. Якщо це саме твій випадок і тобі хочеться мати плаский гарний живіт, при цьому не загубивши здоров'я і не мучаючи себе, що теж дуже важливо, то це відео якраз для тебе. Спойлер, дієти не будуть потрібні, тренування на прес майже теж, принаймні такі, які ти розумієш під цим словом, а ключову дію для плаского живота ти вже виконуєш щодня і навіть щосекунди. Усім привіт, з ким знайомі і незнайомі. Якщо ви бачите мене вперше і прийшли не з інстаграму, а з рекомендацій Ютубу, то давайте знайомитись. Я Марія, тренерка зі свідомого руху, і моя головна мета – допомогти дівчатам полюбити своє тіло та полюбити щоденну активність, приємну у задоволення. Одвічне питання у мене в директі, я думаю, і у всіх тренерів, що робити з животом. Давайте одразу зазначу, що, звичайно, харчування – це вагома складова успіху у справі взагалі схуднення, якщо це ваша мета, да, приведення тіла в форму і, що мені більш важливо, у побудові здорового тіла. Так? Але про харчування я не говорю, бо я все-таки спеціаліст з руху. Тож сподіваюсь на свідомість своєї аудиторії, що ви розумієте, що все-таки харчування важливе, важливе адекватне харчування. Я завжди проти жорстких заборон, якихось калоражів на 1500 калорій за адекватність. Але сьогодні не про це, а про інші складові, про які, скоріш за все, ви не знали, якщо ви дивитесь це відео. Ми пройдемось по 7 пунктах, кожен з яких важливий у побудові плаского гарного живота. І насправді тренування буде тут не на першому місці, а сьогодні я їх винесу не останнє. І плаский живіт не завжди і в більшості випадків не залежить від проценту жиру в організмі. Бо навіть з більшою прослойкою жировою живіт все ще архітектурно може бути пласким, без такої хвильки, без вип'ячення внизу. До речі, про те, що внизу випирає матка, можете одразу забути. Бо що тоді з дівчатами, у яких немає цієї випуклості в животі, навряд чи вони вирізали матку. Це орган, який не дає такої опуклості внизу. Так, жирова тканина може більше накопичуватися, да, в цій зоні для оберегу <laughs> органів, це окей, але не настільки, коли це прямо ось такий валик. Так? Тут у цього інші причини, а не матка. І якщо всі пункти у вас будуть правильно збережені, то незалежно від вашої ваги живіт буде залишатися так візуально пласким. Тобто плаский не равно худий. Я не хочу зараз нав'язати цю естетику прям сухого, знаєте, такого дуже вузької талії, дуже сухого пресу. Я не про це. Я саме про плоскість, яка здорова. Я сама не суха, хоча я тренерка, але в мене нормальний відсоток жиру, але це не заважає мати плоский живіт, бо я не про це. Я не йду до такої жорсткої сухості, коли він прям типу отакий. Мені треба просто плоский, візуально здоровий живіт. Тому майте на увазі, що говоримо ми сьогодні про це. І перший пункт, і найголовніший – це дихання. Дія, яку виконуєте щодня, щосекунди, і якщо ви виконуєте її правильно, ваш живіт буде пласким, якщо ви наступними пунктами не будете йому заважати. Бо давайте швиденько пройдемось по контексту такому внутрішньому. У нас є умовний абдомінальний, тобто той, що стосується живота, циліндр. Вгорі є діафрагма, думаю, про неї більшість чула, да? Грудочеревна діафрагма, такий купольний м'яз, який головний у нашому дихальному процесі. Є нижня діафрагма, бо тут вже менше пізнань зазвичай про це, гамачок тазового дна. Думаю, багато де чули зараз питання тазового дна, укріпити м'язи тазового дна, розслабити і так далі. Оце теж такий гамачок, теж діафрагма. Одна з ці дві діафрагми є. І далі кор, <laughs> да? Ну, власне, ми ці діафрагми теж туди відносимо. М'язи, які у нас так як циліндрик обхоплюють, і говоримо про внутрішні глибокі, да, м'язи спинки, глибокі м'язи живота. В контексті плоского живота дуже нас буде бентежити поперечний м'яз живота, такий внутрішній корсет, який йде такими поперечними волокнами. Він нам буде формувати талію також якоюсь мірою, і від нього буде дуже залежати, чи буде у нас плоский живіт, чи ні, чи він буде вивалюватися. Взагалі він у нас служить знову охороною для органів, бо вгорі є грудна клітка, яка захищає, да, теж там кістяні споруди, а конкретно в цьому проміжку <laughs> тіла нічого немає, крім цієї м'язової конструкції. Тому в неї взагалі дуже важлива функція оберігати наші внутрішні органи. Він має бути достатньо міцним, функціональним. Так от, якщо одна з цих діафрагм, а в контексті дихання говоримо про верхню діафрагму, бо вона головний насос, таке, головний дихальний м'яз. Якщо вона випадає, тобто неправильно функціонує, або затиснута, або застряла на вдосі, часто буває таке, ви можете в себе знайти це, якщо побачите на фотографії себе збоку, що у вас ребра трошечки стирчать вперед. Вони не заправлені вниз, а трошки стирчать. Можливо, у вас така діафрагма застивша на вдосі, от кажуть про це. Якщо щось таке трапляється з діафрагмою, весь циліндр не працює коректно. Вони кожен один на одного впливають, як і більшість структур в тілі впливають одна на одну, так і тут. Тому, щоб був плоский живіт, нам дуже важливо перевіряти перше верхню діафрагму, що вона не затиснута. Проблема тут у тому, що діафрагма дуже реагує на стрес. Якщо ми багато стресуємо, вона може затискатись, напружуватись. Тому є додаткові тут техніки мануальні, як можна зробити масажик діафрагми. Якщо цікаво, напишіть, можливо, зніму про це окремо.
Так от, можна працювати мануально, але найголовніше, що треба, щоб діафрагма була в нормальному стані, це навчитись дихати діафрагмально, використовувати саме її. Не дихати тільки в живіт, бо тоді ми перерозтягуємо так раз у нас стінку живота, і теж це не призводить до нормального тонусу м'язів, а навпаки. І не дихати в груди. Дуже частий жіночий, особливо притаманний жінкам паттерн, коли ми на вдих піднімаємо плечі, використовуємо допоміжні дихальні м'язи. Да? Ось тут і втягуємо живіт на вдих, а на видих навпаки живіт вивалюється, тут все опускається. Ми не допрацьовуємо діафрагму, додаємо додаткові, да, оці дихальні м'язи. Так, вони теж і грудні, тут, і вище, вони можуть працювати на дихання, але не в спокійному стані. Дихання в груди має бути, якщо це якась дуже екстрена стресова ситуація. Якщо да, окей, треба, можливо, під час інтенсивного тренування, але не в звичайному житті. В звичайному житті діафрагма справляється. Тому нам треба навчитись дихати діафрагмально. Як зрозуміти, що я діафрагмально дихаю, якщо в мене не піднімається, да, сильно плечі, грудна клітка вгору, живіт злегка розтягується, не дуже сильно, не вип'ячується, да, як м'ячик вперед. І головне, ребра, от реберне дихання, що ребра розкриваються на всі 360. Дуже часта історія, коли ребра або взагалі не рухаються, або рухаються тільки вперед. От нам треба їх в сторону розрухати. Прямо зараз, поки слухаєте, можете взяти, відволіктись від своїх справ, поставити ручки собі на ребра, чуть-чуть стиснути. І вони мають на вдих ребра штовхати руки по боках. І ще більш складна <laughs> тема – навчитися дихати не тільки по боках, а в спинку. Умовно в задні ребра, кажу, в задню частину, да, щоб вони теж рухались на вдих. Якщо ви навчитесь дихати в 360, у вас стільки проблем одразу відпаде, бо це впливає і на нашу концентрацію, і на набряки, на дуже багато чого. Тому давайте <laughs> вчитись, всі закликаю, заохочую всіх вчитись дихати діафрагмально, широко, якісно в ребра.
Перед тим, як перейти до обговорення наступних, до речі, 6 цілих пунктів порад, які впливають на вигляд нашого животу, хочу, по-перше, якщо ви вже на цьому етапі почули про для <laughs> себе щось корисне, можете подякувати мені, написавши коментар, поставивши вподобайку на це відео. По-друге, якщо ви зараз у пошуках свого тренера, або, можливо, ви давно хочете почати регулярно тренуватися, але все ніяк не могли знайти саме те місце, той час у своєму розкладі і так далі, постійно відкладали це, то трошечки у нас місяців до Нового року залишилося. Думаю, що зараз прям дуже гарний час для того, щоб почати, і тому я вас запрошую до себе на тренування в онлайн форматі. Я більше про них розкажу наприкінці відео, тому Обов'язково додивляться до кінця, як мінімум, щоб почути всі поради і дізнатися всі деталі. Але хочу швиденько сказати, що це формат онлайн незвичний у записі, а тренування от в таких групках в Zoom, де в невеличких групах я як тренерка бачу, кожен може виправляти її техніку, і при цьому це за ціною дешевше, ніж стандартні тренування в Україні в студіях офлайн. І вам не треба виходити з дому, при цьому якість вашого тренування не змінюється, навпаки, тільки покращується, тому що я працюю курсом з усіма цими нюансами, про які, як мінімум, поговоримо тут. Кому цікаво, переходьте в опис профілю та ознайомлюйтеся з деталями і записуйтеся, ми переходимо далі.
Далі, з цієї ж теми другий пункт – це тазове дно, або якщо з однією діафрагмою розібрались, дихати навчились, нам потрібно розібратись з другою діафрагмою. З нею вже все буде класно, <laughs> якщо ми будемо класно дихати. Вже це супер факт, якого у багатьох немає. Якщо ви навчитесь, буде супер. Що ще може бути не так з тазовим дном? Можливо, треба розрухати ще додаткові регіони. Наприклад, нам дуже важливо буде мати рухливий тазостегновий суглоб, щоб було нормально все з тазовим дном. Це така категорія вправ, те, що багато хто не помічає. І відучитися перенапружуватися. Наприклад, якщо я сиджу, це коли колись казала в відео про звички, які шкодять поставі. Якщо ми звикаємо сидіти на куприку, тазове дно скорочується. Можете про це детальніше почути в тому відео, в першому відео на цьому каналі. І ще взагалі у дуже багатьох є просто звичка перенапружувати сфінктери тазового дна, особливо анальний сфінктер. От просто базово, можливо, вже були якісь проблеми, де там стресове підтікання і так далі, і у вас з'являється ця звичка. Знову таки, від стресу, від страху, якщо ви в постійному такому стані, да, ви піджимаєте хвост, просто як звичка. І це теж нам дуже шкідливо, треба навчитися розслабляти на вдих усі сфінктери. Туди ж, до речі, про вправи Кегеля, думаю, теж могли чути, що зараз багато рухових спеціалістів якби жаліються <laughs> на ці вправи, і по факту нічого поганого в них немає. Проблема в тому, що ми не вміємо керувати окремо сфінктерами. І люди просто перенапружують не те, що треба. Треба спочатку навчитись розслабляти, а потім керувати окремо трьома сфінктерами. Це насправді складна, достатньо довга робота, така свідома, не складна фізично, складна більше от саме у зв'язку мозку, знаєте, з тілом. Але от треба навчитися, по-перше, розслаблятись, не затискати позами, да, нічого не перетискати, працювати з тазовим регіоном, з його рухливістю, стабільністю і з тазостегновими суглобами, і тоді все буде добре.
Поїхали далі. Третій пункт, який може нам заважати нормально дихати і теж буде впливати, власне, на оцей наш циліндрик, це вузький одяг. Також казала про нього в тому відео про звички. Якщо коротко, якщо ми дуже любимо високу посадку, ремені, утягуючу білизну, утягуючі колготки і так далі, все, що нас перетискає, що ж, знаєте, сліди залишаються, це все буде заважати нам разом коректно співпрацювати грудній порожнині і черевній порожнині. Якщо нас щось перетиснуло, ми не зможемо нормально, якісно дихати. І взагалі маємо розуміти, що якщо у нас має бути нормальний простір, да, для органів, для цього тиску внутрішньочеревного, щось з ним точно станеться по логіці, якщо ми його ось так зжали посередині. Це буде негативно впливати і на стравохід, да, потім на наше травлення. Тому за можливості, якщо ми не хочемо набряків так раз внизу живота, от через дуже <laughs> часто через саме вузький одяг з'являється оцей валик на животі. Якщо ми цього не хочемо, дуже класно буде перебрати свій гардероб і там, де можливо, брати більші розміри. Там, де можливо, особливо, якщо сидите, не одягати брюки, юбки, да, якщо можна, там спідницю одягти, або дуже такі лайтових матеріалів, да, тягнущихся брюки, або на низькій посадці, теж добре, щоб нічого не притискало, особливо, якщо у вас сидяча робота. Ну і взагалі, якщо є можливість не перетискати, не перетискаємо. Якщо ви раптом одягаєте корсети для того, щоб талія була краще, то sorry, але знімете цей корсет і все розповзеться тільки більше, бо змінюємо внутрішньочеревний тиск не в кращу сторону. Не потрібно. Тому якщо хочете, щоб животик був пласким, не перетискайте себе посередині. Це того не варте. Туди ж, до речі, звичка втягувати живіт. Не треба втягувати живіт, якщо хочете плаский живіт. Зробите абсолютно навпаки. Відучіться. Краще включіть нормальну кор, поговоримо про це пізніше, наприкінці, і буде вам щастя. Четвертий пункт – це постава. Як постава впливає на наш живіт? Тут може бути декілька факторів, давайте розберемо два. Перший – це коли ми сутулі. Дуже часта проблема, думаю, знаєте по собі. Якщо ми сутулимося, у нас грудна клітка зверху починає ненормально для тіла тиснути на черевну порожнину. Улюблений приклад, <laughs> уявляємо собі кульку повітряну. Її стиснули зверху. Що стало знизом? Він став більшим. Те саме з тілом. У нас була нормальна порожнина, ми її прижали зверху ось тут, і живіт починає вивалюватись вперед, знову стінка живота перерозтягуватись, тиск змінюватись і так далі. Тому, якщо ми сутулі, плоского животику буде добитися дуже важко.
Другий пункт – це навпаки, ну або може це поєднуватись в одній людині, насправді, і сутулість, і перепрогин у попереку, да, гіперлордоз, коли у нас нормальний невеличкий прогин в попереку стає більшим, таз завалюється вперед, це передній нахил тазу, постава качечки часто називають. Тоді у нас просто візуально живіт вивалюється. Це проблема не легше вирішувана зазвичай, бо тут нам просто таз поставити на місце треба, і живіт вже став пласким, бо він не був збільшений там через набряк і так далі, він просто виглядає виваленим через оцей нахил. Бо так був нормально плоский, повалили вперед, звичайно, він виглядає більшим. Якщо в випадку з сутулістю там вже процеси, які потребують довшого часу на переробку, то якщо у вас нормальна грудна клітка, все інше нормально, лише цей нахил тазу, можливо, не дуже віриться, що все прям інше нормальне, але якщо так, то просто поставили таз на місце, живіт зник магічним чином. Тому, якщо хочемо плоский живіт, обов'язково працювати над поставою. Не може бути такого, що ми хочемо покращити якийсь силовий показник, там, що завгодно, щоб це виглядало гарно, було функціональним, а не просто набір м'язів, да, тимчасовий. Нам треба працювати з поставою, бо від постави йде потім все інше. Окей. Далі, це стан кишківника, бо якщо будуть запалення в цій зоні травної системи, то живіт теж буде вип'ячуватися вперед. Тут нічого з цим не поробиш, треба розбиратися з харчуванням, знову, щоб воно було адекватним, перевірятися, робити чекапи, знати, що у вас з травною системою все добре. Але туди ж, до речі, уходять пункти про дихання, бо через діафрагму проходить стравохід верхню, а якщо вона затиснута, не буде це добре для травлення. І туди ж про одяг. Якщо ми себе стискаємо, можливо, ви таке помічали, що якщо, бо я помічала, що якщо ви ходите в якихось утягуючих речах, потім животу травлення не дуже добре. У мене було таке, коли я в підлітковому віці худла, я носила пояс і потім завжди помічала, що мені недобре животу. От зараз дійшло, <laughs> дякую. От, тому ці пункти теж допоможуть кишківнику, але спершу це все-таки така грамотна, повноцінна робота з обстеженнями, знати, що у вас все добре, і з харчуванням. А ще, до речі, діафрагма не тільки через стравохід працює, а через те, що якщо діафрагма нормально рухається, вона на вдих опускається вниз, і це такий насосик. І він робить такий природній вісцеральний, ну, тобто органів, да, масаж. І якщо у нас діафрагма нормально рухається, він є. І органам класно, і травленню класно. Якщо діафрагма застигла, ясно, що його немає і менш класне травлення. Тому зверніть на це ще увагу.
Далі пунктик передостанній, який стосується не всіх, але теж дуже важливий. Якщо у вас у цій абдомінальній області є великі шрами, найчастіше це кесарів розтин або інші якісь інвазивні втручання, то з цими шрамами потрібно працювати. Вони мають бути еластичні. Тобто, якщо у нас прям такий рубець, який не рухається, як перевірити? Просто берете свою шкіру, розтягуєте в одну сторону, в другу довкола рубця, да, в іншу, в іншу. Він має однаково легко рухатися в усі сторони. Да? І часами можна оцим розрухуванням, да, спеціальні такі, ну, як масажики шрамів, можна тейпування ще туди додавати, можна їх майже звести на нівець. Звичайно, якщо це там я народжувала 20 років назад і цей шрам, ніхто з ним нічого не робив, так прям його звести не вийде, але розрухати точно можна. Тобто, якщо він давній, не забувайте на нього. Це не значить, що з ним вже нічого не можна зробити. Потрошечку розрухуйте тканинку довкола шраму, бо він став еластичним, бо шрам буде змінювати рух <laughs> взагалі, да, у цій зоні тканинок, буде стягувати і по-іншому почнеться зона працювати, знову тиск перерозподілятися і так далі. І дуже часто жінки саме от після кесаревого розтину жаліються на цей валик, да, бугорок під там шрамом, да, от в цій зоні. Можливо, до кінця, от саме в цьому випадку, позбутися його неможливо. Тут теж багато факторів, да, наскільки це давно було, яке втручання і так далі. Але зменшити точно можна, тому дуже важливо зі шрамами працювати. Знаєш, що дуже не так багато людей про це замислюється, тому якщо у вас є великі шрами, це не тільки живота стосується. Ви знаєте, що всі шрами мають бути рухливими достатньо, де шкіра там має бути еластичним, не має бути такої дуже жорсткої рубцової тканини, особливо якщо вони великі, бо точно будуть щось кудись стягувати. І останній, власне, пункт – це тренування. І, по-перше, тренування мають <laughs> тренувати живіт. Бо найчастіше вправи, які найчастіше використовують дівчата на прес, вони дуже часто спрямовані більше на клубово-поперековий м'яз. Яка проблемка? Якщо ми піднімаємо ноги туди-сюди до корпусу, якщо ми фіксуємо корпус, знаєте, ножки там під диван поставити, в школі так качали прес всі, і робити такі великі скручування туди корпусом, ми працюємо не животом, він може там щось стабілізувати, да? І то, якщо у вас дуже класно <laughs> активований поперечний м'яз живота. А головне навантаження бере на себе клубово-поперековий м'яз, такий невеличкий. Якщо він поперековий, можемо вже здогадатися, <laughs> що він стосується попереку. Суть у тому, що він укорочений, буде тягнути мені таз вперед і оцю от поставу гіперлордозну качечкою робити. І через це живіт буде вивалюватись. Тому тут може бути така історія, що хотіли краще, а зробили тільки гірше. На жаль. Тому Нам потрібно основне навчитися контролювати свідомо, включати, активувати поперечний м'яз живота. Це є окремо тестики, як це можна зробити. Якщо треба, дайте знати, можливо, теж поділюсь вправами. Зазвичай так в відкритому доступі тренування не даю, але якщо буде багато охочих, можна зробити. Вправи, які будуть активувати нам кор, щоб ми знали, що у нас точно в усіх вправах, які б вони не були, працює живіт. Тоді він буде працювати і в вправах усіх базових, типу там, присідаю умовно, живіт працює. Ріжу щось важке, кудись щось на полочку закидаю вдома, щось піднімаю, живіт працює. Це прикольно, бо коли ви навчитесь оце відчувати, ви там ріжете батат, <laughs> не знаю, і пресик працює. Дуже класне відчуття, ви знаєте, що він у нас функціональний. Ви можете зрозуміти, що він у вас достатньо функціональний, якщо коли ви качаєте прес, немає цього славнозвісного будиночку. Теж багато хто чув, якщо раптом ні. Якщо ви робите кранчі, це скручування, і ваш живіт отак доміком, де збирається в центр, промальовується посередині прямий м'яз живота. Прямий працює прикольно, бо ви притягаєте ребра до тазу, супер, але все інше вимкнене. А прямий вам, по факту, до лампочки <laughs> для плоского живота. Тому нам потрібно глибші шари, які будуть саме форму утримувати. Тому, якщо у вас є таке, бо я колись думала, що це дуже класно, що я класно напружуюсь, типу прес качається, <laughs> але ні. Тому, якщо у вас є будиночок, точно не треба робити такі базові вправи лежачи, треба спочатку включати живіт. Прям протипоказано робити багато базових вправ і особливо вправи на живіт. Спочатку включаємо, спочатку вчимось дихати, включаємо, далі все інше. Також про вправи. Наприклад, про статику. Якщо ви любите стояти в планках по 10 хвилин, то, будь ласка, не треба. Якщо ви не професійний спортсмен з 3 років, то, скоріш за все, у вас живіт тут не працює, і давно ви або на зв'язках висите, якщо це планка довше 30-40 секунд, або допрацьовуєте попереком, частіше за все, тобто живіт там вже не працює, він стільки просто не витримує. Він трошки попрацював і до побачення. Якщо ми хочемо, щоб він нормально працював, ми або робимо статичні планки, але коротшими серіями, або просто робимо динамічні планки. З планки встати в собаку морду вниз, повернутися в планку. Наприклад, їх просто мільйон варіацій, обирайте що завгодно, але планки динамічні. Набагато краще залучать, по-перше, всі групи, да, м'язів живота. По-друге, ми точно впевнені, що живіт працює, а ми не допрацьовуємо чимось іншим. І ще дуже важливо, це вже такі, да, вправи на баланс плюс-мінус, але окремо дуже важливо для живота залучати вправи на баланс, на якусь нестабільність, особливо провокації назад. У нас передня лінія вся.
М'язів, да, утримує від падіння назад. Коли ми просто стоїмо. Заднє від падіння вперед, переднє від падіння назад. І якщо ми будемо робити такі провокації на падіння назад, живіт буде дуже добре залучатися. Тому це дуже класно додавати такі всякі балансики, провокації і додавати вертикальні вправи. Бо все-таки дуже класно, коли ми м'язи в тренуваннях залучаємо функціонально. У житті звичайному ми лежимо не так багато. І типу, ну, скручування, що це може бути? Ну, піднялись ми з ліжка. Ну, скільки разів за день ми піднімаємо з ліжка? Ну, більшість людей все-таки, типу, один раз, <laughs> умовно, вранці і там один раз з дивану колись піднялись. І то краще ось так підніматись через бік, а не скручуванням. Тобто це не дуже життєва історія. Більше ми все-таки ходимо, там, їдемо в транспорті нестабільному, кудись щось кладемо, дотягуємось, щось нахиляємось в бік за чимось. Оцього ми робимо багато протягом дня. І це функціональна робота м'язів кору. І важливо їх на тренуваннях теж залучати таким чином, щоб ми функцію м'язів розвивали саме життєво, да, не мертва анатомія, що там ребра притягуються до тазу. Круто, але ми в житті цього не робимо майже. А саме живое, да, те, що ми робимо щодня, щоб живіт був натренований на це. Це те, що стосувалось вправ, і взагалі, власне, всі 7 пунктів ми з вами вже пройшли. Нагадаю ще разочок, це нормальне дихання робити з верхньою діафрагмою, нормальне функціонування тазового дна, одяг, який не перетискає, гарна постава, без сутулості, без гіперлордозу, без завалів ніг туди ж. До речі, нормальна робота кишківника травної системи, робота з шрамами, якщо вони є великі в цій зоні, взагалі будь-які, і грамотне залучення м'язів кору, перша активація, перевіряємо, що поперечний м'яз точно працює, далі нароботка вже всяких цікавих вправ. Динамічні планки – наша любов, вертикальні баланси – теж наша любов. Скручування теж мають бути, можуть, да, мають місце бути. І якщо у вас нормально, точно перевірено працює живіт, ви робите все свідомо, не працюєте шию і так далі. Нюансів насправді багато. Якщо вам цікаво ця тема, цікавий живіт, цікава постава, ви хочете навчитись керувати своїми м'язами, дізнатись, як вони насправді працюють, як залучати в тренуваннях саме те, що вам потрібно, і взагалі шукайте собі такого тренера-наставника для того, щоб ви були впевнені, що ви все робите класно, знайомитеся зі своїм тілом і робите корисний справді для себе спорт, а не як виявилося, зі скручуваннями, що хотіли краще, зробили гірше, то я зараз набираю групу на онлайн-тренування, тобто можна приєднуватися з усього світу. Це групи курсу «База». На цьому курсі ми поступово розбираємо з бази, так раз, як я казала, з дихання, потім активацію м'язів, роботу з тазовим дном, роботу з поставою, активацію кожної групи, ми із сідничними працюємо обов'язково і зі спинкою, і потім поступово наращуємо навантаження і переходимо до силових тренувань. Спочатку база, Потім силові приємні навантаження. Я ніколи не за те, щоб ми упахивались до сьомого поту. Це такий приємний помірний пілатес, який відчутно дає навантаження, при цьому приємне тренування наживо в зумі, зустрічі в невеличких групах. Є ранковий вечірній час. Якщо вам цікаво доєднатися до таких тренувань, можете заповнити анкетку, яку знайдете внизу в описі цього відео, і я зв'яжусь з вами для деталей, для того, щоб почати тренуватися разом. Рада бачити всіх, хто хоче свідомо займатися своїм тілом, покращувати своє здоров'я, радіти своєму відображенню і просто полюбити нарешті рух і перестати вважати спорт своїм ворогом. Буду рада поповненню в нашому класному спортивному ком'юніті. Взагалі на цьому сьогодні все, тому якщо вам сподобалось відео, буду дуже рада вашим підпискам, буду знімати сюди більше, якщо буду бачити віддачу. Буду дуже рада лайкам і коментарям, якщо у вас є якісь питання або побажання до мене. Всім гарного дня чи вечора, до зустрічі!